Інвестиції в інфраструктуру, презентація чи реальний кейс. Черговий кабінетний блокбастер. Уряд запускає конкурс на публічно-приватне партнерство в порту Чорноморськ. Нам обіцяють найбільші інвестиції в історії українських портів, сотні мільйонів доларів, прозорі правила і навіть міжнародний конкурс. Звучить як проморолик для Netflix, але є нюанс. Ринок не живе заголовками з Facebook нашого прем'єра. Реальність зовсім інша. У двадцять першому році наші порти обробили понад один мільйон контейнерів, а у двадцять четвертому минулого року лише сто тридцять тисяч. Наш потенціал контейнерних терміналів близько трьох з половиною мільйонів контейнерів. Їх завантаження на сьогодні складає менше чотирьох відсотків. Підсумуємо, контейнерів нема, вантажопотік ми ще не повернули, інвестпроект десь на папері, але є презентація і наказ про створення комісії. І от тут, друзі, починаються логічні запитання. Перше. У що інвестувати? У термінали, що стоять порожніми? Без реформи митниці, правоохоронців і нормальної інфраструктури будь-який мегатермінал залишається гарним фото з дрона. Друге, а що з тими, хто вже інвестував? Бізнес четвертий рік витягує контейнерний ринок, ризикує та відновлюється від обстрілів, продовжує працювати. І тут держава показує новий трейлер. Ринок дивиться і думає, та це ж той самий фільм, який нам презентували тричі, тільки нова обкладинка. Третє. Інвестор не турист. Він читає не тільки пости, а й звіти. І якщо правила гри пишуться на колінці, то гроші йдуть не в Україну, а туди, де працює система. Ми за публічно-приватне партнерство. Це справді правильний інструмент. Але партнерство – це не ви інвестуйте, а ми щось придумаємо. Це коли держава дає рамку і довіру, а бізнес – гроші й ефективність. Якщо ми справді хочемо інвестицій, не треба шоу. Треба почати з бази. Працююча логістика, зрозумілі правила, цифрові процедури, прозорі відносини та довіра до інституцій. Все решта підтягнеться. Бо поки що це не інвестпроект, це анонс із презентацією, яку крутять вчергове. Друзі, буду відвертим, мені за це соромно і вже нестерпно спостерігати. Я дуже хочу помилятися в своїх думках і оцінках і бажаю справжніх інвестицій та розвитку нашій інфраструктурі та логістиці. Я оптиміст, тож вірю в реалізацію всього того, про що нам говорять у владі. Але відсоток віри залишу при собі. А у вас є відчуття, що ми вже бачили цей серіал? Пишіть ваші думки в коментарях і не забудьте підписатися на канал та поставити лайк. Тоді ми точно не прогавимо момент, коли замість презентацій почнуться справжні інвестиції.